Побудовані технологічно. А сьогодні ми можемо говорити, чи можемо говорити про те, щоб ми щось змінили в цьому проєкті, щоб цей закон був не підписаний. Я дуже сумніваюся.
На жаль, ми нічого не зможемо зробити, тому прийдеться грати.
Нічого. А що громадськість? Антоне, що може зробити громадськість? Ви кажете, взяти на себе виборче законодавство, виборчий процес. Як?
Ну, ну вона може
Ну як,
Як?
лише контролювати вже виконання цього закону.
А вже ж, безумовно.
все ж таки, якщо
Давайте погодимо, що закон суровий, але він є закон.
Ну, абсолютно.
І його треба виконувати.
Я просто намагався сказати, що за цим стоїть, яка психологія стоїть. Тут не треба так бути там супер якимось політологом чи аналітиком.
двадцять років незалежності повинні ми ж все ж таки люди зрозуміти, що, ну, повинна бути політична культура. Все ж таки, що таке виборчий процес? Дільниці формуються з людей, простих, нормальних людей, у якої або є совість, або нема совісті, яка може продатись за сто гривень, може не продатись, чи за кілограм гречки, чи за два кілограми цукру і так далі. Я про це кажу. Неможливо обманути все суспільство. Да, можливо, я утрірую, я казав, за дев'яносто відсотків голосів неможливо вкрасти.
Але щось десь так потихеньку.
Десь приблизно так воно є.
Пане Валерій, в мене таке ще запитання до вас. А взагалі, ми не беремо конкретну існуючу владу в Україні. Просто влада взагалі зацікавлена в існуванні опозиції? І в якому форматі ця опозиція її цікавить?
Влада ніколи не любила опозицію, абсолютно це зрозуміло.
Ну, абсолютно влада, да.
Ну тут, знаєте, опозиція...
Але тим не менш, коли хочу, щоб країну розглядали як демократичну, коли є тенденції
Ну, я про це
Я
йти в Європу знову ж
говорив, пане Олег.
я хотів би сказати ще таку радикальну опозицію, не кажучи навіть про Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
таки.
Я от просто до того питання, що ми обговорювали. Тому що на сьогоднішній день і в «Батьківщині» залишились фактично, ну, авангард. Це теж залишилась радикальна політика. В нашій Україні, да, залишились ті, хто не перейшли, як тушки, і не зрадили свого виборця. Це люди теж радикальні. Я цих людей маю на увазі. Я не можу говорити нічого про фронт змін і, фронт змін і про удар, наприклад. Але е, ті, хто залишився, тому що в тому ж блокі Юлії Володимирівни Тимошенко є і рухівці, і кунівці, є там, там різні є.
Вони ще не були просто, мабуть, в тих певних пісках.
І ті, ті люди, я вам хочу сказати, я можу бути впевнений, що вони будуть, вони не стануть зрадниками ніколи.
Я хочу продовжити думку про опозицію. Опозиція – це не наявність певного протиріччя, яке треба розв'язувати. Це нормально, коли є опозиція, ну це абсолютно загальна точка зору. Чи любить влада опозицію? А вже ж ні. Чому? Тому що сьогодні ти при владі, завтра ти будеш про, в опозиції, і це відповідь на питання, чому у нас по досі немає закону про опозицію. Чому немає, Антоне, закону про опозицію? Це повага до опозиції, якщо є закон. Але закон в цьому відношенні, він як стіло. Тому що якщо закон, якщо буква прописана, ти повинен цій букві підкорятися. І от якщо...
Тому що опозиція, яка була з дві тисячі п'ятого року в парламенті, вона ніколи не думала, що вона втратить владу.
І тому можна... Правильно, абсолютно. І якщо буде закон про опозицію, це буде, власне кажучи, певна кількість людей саме в стілі, вона ніколи звідси не вийде. І тому розуміння опозиції, воно у нас міфологічне, воно залишається як міф.
Є поняття еліта, контреліта. Це інша справа. Контреліта – це опозиція. Тобто це ті ж самі люди, ті ж самі політичні сили, які здатні на себе брати відповідальність, але за певних причин, за певних технологій їх відсунули.
Немає тих важелів, да?
Їх відсунули. Ми говоримо, що це опозиція. От ви тут цікаво говорили на початку про нові партії, про зміну еліт. Це було бажано взагалі, циркуляція, зміна еліт. Це, це показник якраз демократичності. Но немає ніякої зміни еліт абсолютно. І не буде. Навіть якщо наше розуміння влади опозиції таке ж залишиться на рівні еліти, контреліти, немає зміни еліт.
Ну чому ж у нас нема зміни еліти? ен де пе було і нема, ес де пе о було і нема.
Ні, я не про ту еліту кажу.
Вони були в більшості, вони керували фактично країною.
Ні, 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 ні. Ні, ні. Це оце, оце, оце.
Політичні еліти. Вони появляються і нові, і зникають.
Я маю на увазі конкретне наповнення.
Це тому, що в основному у нас всі політпроекти. Це політпроект, відкривається політпроект, люди туди записуються. Проект одної людини. Є людина, Павло Лазаренко є, є громада, вона керує.
Правильно. Правильно. Тому що розуміння влади пов'язане з організацією, тому що організація як згусток коопераційного так званого ефекту, він виставляє людину у владу.
Нема Павла Лазаренка, нема більше партії.
Сама людина, вона не може без влади. З'являється проєкт, людина там опинилася, вона там проживає. У нас люди проживають при владі. І я називаю елітою конкретних людей, які при владі, поза того, що вони змінюють свою приналежність партійну. Сьогодні можемо говорити, що от пробилася ця так наша звана комсомольська еліта. Я тут не говорю з негативом. Ні, ні. Просто а, та школа підготовки кадрового резерву, яка існувала при ка пе ер ес, вона настільки сильна була і потужна, що вона залишилася сьогодні. Можете самі особисто зробити аналіз, хто сьогодні при владі. Воно і, вони і є еліта. Вони міняють свої партії, це не має жодного значення. Але зміни циркуляції еліт у нас немає. До речі, в п'ятницю я був...
Ну, я проти комсомольської еліти, не хочу говорити за люстрацію тут, да.
Не будемо, ні-ні-ні, не будемо, не будемо до цього.
Тому що
Традиційно, да.
От. І ця еліта звикла знаходитися там, де є, і працювати чи не працювати.
Традиційно.
От та ж сама сьогодні Верховна Рада. Вона настільки закосніла там, що, от знаєте, я був в п'ятницю, одна дуже поважна людина робила аналіз того, хто ж працює над законопроектами і взагалі виступає в Верховній Раді. Із чотирьохсот п'ятдесяти чоловік тридцять один чоловік лише. Вони дійсно працюють і щось роблять. А решта за чотириста, вони нічого не роблять абсолютно. Я не говорю про те, з'являються вони там, не з'являються, вони просто не працюють.
Це вже не важливо, да, власне.
Неважливо, але вони і є та еліта, закосніла еліта в кланових своїх родинних зв'язках. Вони всі поженилися, переженилися, перебраталися, перекумувалися одне з одним. От що я маю на увазі еліту, а не то, що якась партія прийшла. Сьогодні одна людина, ми знаємо, з однієї партії прийшла, вона поміняла іншу партію, з тієї партії вона знову ж прийшла, аби там опинитися.
куди ця еліта нас за двадцять років завела, скажіть, будь ласка.
Це не циркуляція.
В тупік. Ну, фактично в тупік.
Ну да, в тупік. Ні, ну я ж згоден, безумовно.
Ну,
Тому що немає тої самої циркуляції еліти.
Добре, в тупік чи не в тупік, це ми
І так далі.
Ще, ще питання, яке все ж таки можна дискутувати з багатьох причин, повірте мені. Антоне, питання наступне до вас. Власне, чи є пропозиції якісь у політичної сили, яку ви представляєте стосовно і виборчого законодавства, і організації самого процесу виборів?
Є. По-перше, народ повинен отримати можливість не тіль-, не тільки, не лише обирати депутата, а ще повинен мати можливість відкликати цього депутата. Тому що ми бачимо одне і те ж постійно, що виходить. Вибираємо депутата, п'ять років його нема, потім, коли вибори починаються передвибори, чотири роки його нема, да, за рік до виборів він знову з'являється. Він у нас недоторканий, святий, скажімо так. Його нема, фактично. Тому потрібно мати все ж таки закон про те, що можна було відкликати депутата. По-друге, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» виступає за виборність не тільки, не лише депутатів, а й ще суддів місцевого суду, за начальника міліції, за землевпорядника. Максимально повинні бути розширені вплив громади на прийняття рішень як депутатів місцевої ради, так і Верховної Ради. Повинні бути введені бо більш-менш якимось проблемам, які існують, вагомим проблемам, які існують в державі, повинні проходити плебісцити, референдуми, громадські слухання. А на сьогоднішній день ми бачимо, що цього всього фактично нема і не було. Ну, було декілька, да, там, референдумів там, ще на початку там, нашого там, Дня як незалежності, да, і
Маєте на увазі
І, і, і на початку
так далі.
останні двохтисячного
Тобто,
тисячоліття, да.
року, двохтисячного року, да?
да, було, да, точно було. Хотілося б, щоб просто люди мали можливість керувати тими депутатами, які і керувати ситуа-, керувати депутатами, керувати і впливати на ту, на свою, на свою ж, свою ж долю. По-третє, якщо депутат або керівник порушує закон, він повинен не тільки відійти від влади, а він ще повинен нести матеріальну відповідальність за те, що він наробив. Наприклад, якщо суддя виносить якесь незаконне рішення і потім його скасує або Верховний суд України, або Європейський суд з прав людини, на Україну накладається штраф. Це, цей штраф повинен платитися не з державного бюджету, а повинен е, сам суддя відповідати своєю кишенею, своїм майном за те, що він виніс неправомочне якесь рішення. Те ж саме повинно стосуватися всіх депутатів, всіх рівнів, всіх сільських голів, міських голів. Тому що я казав, коли депутати чи міські голови знаходяться при владі, вони всі в нас є дуже святі, але коли закінчуються їхні, їхні повноваження, то ми отримуємо шок від тої господарської діяльності, економічної діяльності. Отак дуже часто в нас буває при зміні, скажімо так, еліти чи депутатів, чи голів міських рад, чи голів сільських рад і так далі. Четверте, ми виступаємо все ж таки за пропорційну виборчу систему з відкритими списками. До законодавчого державного органу повинні приходити партії, які мають широке бачення розвитку держави. Не повинні приходити люди, як мажоритарники, своїми якимись бджолами чи якимись там моментами, якими вони можуть вирішувати містечковими моментами, скажімо так. За це ми виступаємо. Списки повинні бути відкриті, тому що люди повинні знати в лице своїх кандидатів, яких вони вибирають від політичних партій. Я переконаний в тому, що наш народ не буде більше голосувати за ті партії, які зрадили своїх виборців, які пішли в коаліцію до партії регіонів. Я в цьому впевнений, що тут буде мінятися все ж таки відсотки довіри цим партіям. Можу сказати, що за рік після місцевих виборів жоден депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» не став тушкою або зрадив свого виборця. Хоча у нас було раніше триста депутатів всіх рівнів, зараз дві з половиною тисячі депутатів. Я все ж таки впевнений, що ми наберемо, подолаємо прохідний бар'єр в Верховну Раду і вперше в Україні буде створена перша націоналістична фракція в Верховній Раді, яка буде дбати про простих людей, які живуть в Україні.
Дякуємо. І,
Можливо, ну, знаєте, ми говоримо про ті, ті вибори, ту систему виборів, яку вважаємо ідеальною. Я,
до речі, чи існує рецепт створення якоїсь ідеальної системи?
ну, я, я, я маю свій рецепт. Я маю свій рецепт, він заснований саме не на умозоровості якоїсь, а на прикладі, скажімо, країн, які його вже застосовують, скажімо, Швейцарія частково. Ну, пане Антон, от нас так все, все так нам перемішало, що ми починаємо самі собі протирічити, тому що, скажімо, от ми бажаємо відкликати депутата, який не виконує свої обов'язки. Але система саме пропорційна, вона не має цього механізму.
Ми говоримо про вибори в Верховну Раду. Якщо говорити за місцеві ради, так, повинні бути мажоритарні вибори.
Я, е, з чим я згоден абсолютно, в тому сенсі, як я бачу ідеальну систему, це, по-перше, введення електронної демократії.
Хай би хто там не казав, що це технічно неможливо, я з цим не згоден. Я думаю, можливо. Щоб твої голоси було, були саме твої голоси, щоб ніякої фальсифікації до них не доставало. По-друге, оцей, ну, інший пункт я також згоден. Вибори повинні проходити таким чином, щоб люди знали, кого обирають. Тому я також відверто за відкриті партійні списки. Хай би там як...
Це прихована мажоритарка, да, виходить, за великим рахунком?
Ну да, ну, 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 як, ну, ну, ну да, різниця є, але все ж таки, все ж таки, я, ну, Верховна Рада.
Ну, це тільки стосується Верховної Ради, тому що туди повинні проходити політичні партії, які мають спільне бачення.
Ну, все ж таки, я знаю на прикладі Швейцарії, що всі питання там, припустимо, вирішуються досить жвавенько і саме, саме через електронний вигляд абсолютно. І це абсолютно істинно. І влада приймає рішення те, за яке голосують більшість цієї країни. Ми можемо це зробити.
Можемо.
А скільки б ми не говорили, і от, пане Володю, ви, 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 ви пам'ятаєте, коли ми говорили про якусь ідеальність, то всі політичні партії, коли їм було це видно, говорили про відкриті, відкриті списки. Кому? Для народу вони казали, уберіть нас, тому що ми за те, що ви хочете. Ніхто ж не вводить цих відкритих списків, вони ж абсолютно невигідні з точки зору приходу до влади. Тут, принаймні, в двох цих пунктах я з вами абсолютно згоден. Тобто я свій додаю. Це електронна демократія.
Це записано в нас в проєкті нашої Конституції.
Ну і це правильно. Це добре.
Ми двадцять років послідовні.
Я за це. Тобто будь-які вибори повинні ви, вияс, ви, виявити істинність голосування. І от мій ідеальний проєкт, він за істинність голосування. Ми говоримо за правду. Покажіть нам правду. Як насправді це вибори проводяться? Тоді вони будуть ефективні, які б вони не були негативні для когось.
Ні, тут я згоден абсолютно.
От чому, от в цьому сенс. І все, більш ні в чому. І все.
Ну що ж, якими будуть вибори дві тисячі дванадцятого, це буде привід поговорити за місяць та три тижні нам.
Ну да, на то наша, на та ж програма наша існує для цього.
Залюбки, я сподіваюся, да, і я сподіваюся, що ми і до цієї дати будемо говорити ще не один раз.
І залюбки.
На жаль, час нашої програми завершується. Сьогодні ми говорили про виборче законодавство, виборів до Верховної Ради України, про його перспективи, про можливість його покращення і найскорішого прийняття. І робили ми це з гостями нашої програми, депутатом Вінницької міської ради, представником Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Антоном Бойдаченко та професором, доктором політичних наук Валерієм Корнієнком. З вами був Володимир Грицик та програма «Політрада». До побачення, хай вам щастить.